Ну і знов доброго здоров'я. Програма «Підсумки тижня» з Віталієм Портниковим і Миколою Вереснем. І ви можете дзвонити нуль сорок чотири тридцять три дев'яносто дев'ять сто шістдесят один. А перед тим, як ви подзвонили, я просто хочу розкрити, ну, не таємницю, а ми ж відкриті, да? Мав би тут сидіти... Є добра і погана новина. Мав би тут сидіти міністр юстиції особисто. Ми його запрошували, але він не полетів в Брюссель, тому що були квитки на рейсовий літак саме на цей час, коли у нас програма. Що це? Це, це добра новина, що міністри літають рейсовими літаками. Погана новина, що якби це був урядовий літак, то він би точно був у нас, <laughs> а потім би полетів.
А потім я поїхав. От за все треба жертвувати, да.
І тут є <laughs> це жертва, жертва якби порядку.
Да. Ну, слухай, я думаю, що пан Алєксєєв ще теж може стати міністром. З часом у нього ще багато часу, так мовити, життєвого.
І як буде так повільно відповідати на запитання, не стане. Ми ж, ми ж самі розір...
А це,
журналісти ж і розірвуть його.
а це час теж буде навчитися відповідати. Це ж люди зараз вчаться. Слухай, ну дивись, ти теж якась дивна людина. Це просто вже вікове. От приходить молода людина до парламенту, там, до політики, до Міністерства юстиції. Треба дати їй можливість навчитися, зрозуміти, як це взагалі відбувається, що таке публічна політика, що таке прозорість.
Я не, я не приймаю це. Я вважаю, що всі люди, які, припустимо, юристи, вони мають вже приходити в парламент, скільки б віку не було, але вони, маючи в перспективі потрапити в якісь урядові кола чи парламентські, мають вже написати собі на бумажки, що я думаю робити це, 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 це і це, і приходити з чимось готовим. Так само мене обурює. Я не почув жодного слова від наших колег-журналістів, які знаходяться в парламенту, в парламенті. Що вони з...
Вони не наші колеги, вони колишні наші колеги.
Окей, вони жур... колишні, які б написали би, що ми хочемо провести такий закон, або взагалі скасувати якісь закони, або щось, або зробити етичний кодекс журналістики, журналіста ввести.
Да, да, да. А чого ти взагалі думаєш, що люди, які були журналістами, мають приходити до парламенту, займатися журналістикою? Вони, деякі з них журналістикою навіть не займалися, коли були журналістами.
Да, і їх теж є такі, я теж таких багато. Ні, але вони на цій підставі потрапили в парламент, а не на підставі просто красивих облич. <laughs> А каза, а казали, ми журналісти, ми вам, ми вам зараз всім розкажемо правду.
Хай там є, там є різні. Вони розказують, що там, що в буфеті, що це є.
Я чекаю, я чекаю, я чекаю. Я, я чекаю, да, це...
Вони можуть проводити тепер розслідування внутрішні.
В буфеті, <laughs> в буфеті, да, кулуарні, кулуарні.
Да, це.
Кажу, що є, є питання, будь ласка, є дзвоник, будь ласка, говоріть. Нема дзвоника, нема гостя.
Є дзвоник, чого нема?
Є, є.
Да, є дзвонок, будь ласка. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Ігор, місто Луцьк. У мене, панове, до вас таке запитання. Невже ви ще на даний час вірите, що наша трійця в лапках ще може щось змінити в нашій державі на краще?
От це насправді нігілізм такий справжній.
Та, я теж хотів сказати, от я хочу уявити програму, коли от виходиш ти зі мною, ми, ми вдвох, і нічого ні в кого не вийде.
По-перше, ніколи, да, забудьте, кого б ви не обрали, вони цю країну поховають.
Ніколи не вірте їм. Забудьте про це. Брали, буде погано. <laughs>
По-перше, я хочу вам сказати, шановний наш глядач з Луцька, що країну змінює не Порошенко, не Гройсман, не Yatsenyuk.
Із Луцька. І не трійця, да.
Ви змінюєте країну, ви. До того моменту, як ви не почнете змінювати країну, країна не зміниться.
Однозначно.
Бо це контроль над владою, бо це ваша готовність виходити на мітинги, виходити на страйки, брати участь у створенні місцевого самоврядування, балотуватися до районних рад, до міських, самому читати закони, ревізувати все це.
До селищних, до маленьких, будь-де.
Якщо не буде громадянської активності, навіть Господь Бог, ну, Господь Бог знає рецепти, поводити сорок років вас, щоб ви врешті-решт померли в цій пустелі.
Він знає. <laughs> Але тоді сорок років треба, да?
Да.
Але гарна новина, двадцять п'ять вже пройшло, залишилось п'ятнадцять.
От. Я не впевнений, я думаю, що двадцять п'ять років це було перед пустелею, це був Єгипет.
<laughs> Треба зараз... <laughs>
А зараз починається похід в пустелю. І якщо ви не будете самі брати в ньому участь, в пустелі помрете з криками «Ця трійця для нас нічого не зробила».
У нас є дзвоник ще один, будь ласка. Алло.
Алло?
Так, кажіть, будь ласка, добрий день.
Доброго, добрий вечір.
Алло?
К...
Алло, говоріть, будь ласка.
Добрый вечер.
Да, добрий.
Добрый вечер. Я хочу... Вы меня слышите?
Дуже уважно не слышим, не слушаем, а слышим.
Алло, я хочу поблагодарить вас за прекрасную передачу. Прежде всего, это, конечно, Виталию Портникову наш респект.
Меня можно уходить?
Нет, останься.
Нет, я уйду.
Может быть, тебя, может, тебя поблагодарят в следующий раз, следующем.
Мы слушали ваше интервью каналу «Дождь». Это было блестящее интервью. Спасибо вам огромное за вас.
Это, это,
Сколько ти заплатив? Я хочу знати, скільки ти заплатив їй.
це, це від, відлуння контрпропаганди.
<laughs> Я хочу знати. Так, давай, давай.
Ти просто не розмовляєш з російськими телеканалами.
Інколи, але дуже давно. Дуже давно, дуже давно.
Бачиш? Ну, це... Але це така, знаєш, проблема. У нас всі чомусь думають, що розмовляти з російськими журналістами – це все одно, що йти до печери дракона. І якщо ти туди заходиш, то маєш бути чемний. Якщо ти не чемний, ти герой.
Ні, ну, та, на, Дощ такий більш-менш лояльний, я, я так слухаю його.
Звичайно, і там моя колега пані Таратута була достатньо, я б сказав, професійною, тому що вона задавала мені ті питання, да, ті питання, які хотіла почути російське суспільство.
Вона взагалі професійна, да. Та, та, не...
Всі чомусь вирішили, що вона в чомусь винна. І досі, от вона була не такою, ну, звичайно, вона могла бути такою, вона могла приходити і казати: Віталію, а що це ми з вами не можемо злочинну владу Путіна подолати? Казав, так, Юля, вони окупанти і агресори. Так, ми тут на дожді теж так всі думаємо.
Ура!
От прекрасне інтерв'ю. Ну, але ніхто б не помітив.
Ні, ну я думаю, що взагалі...
Давай послухаємо наступний дзвінок.
Якщо є. Алло, є наступний дзвоник, будь ласка. Немає, немає, кажуть, наступних дзвоників, нас ігнорують після, після згадки про Росію. А які новини з Росії?
Ти все ж таки там прожив багато-багато років, і у тебе багато...
Я ще сподіваюся, що не буду повернутися.
Що поверне, поверне, тягне, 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 тягне.
Угу, угу. Кожний день, коли я бачу курс російського рубля і ціну нафти, наближає мене до повернення.
Все більше тягне. <laughs> Ну, і як це може виглядати? вісімнадцятого ж буквально ось на цьому тижні буде зверне, буде це так звана прес-конференція пана Путіна, <laughs> і там будуть задавати питання йому.
Ой. Е, величезний, слухай, я можу зараз провести цю прес-конференцію замість пана Путіна. Е, сакральный Крым и Херсонес.
Ага, да, да, да. Злобный заха- Запад.
Э, заговор.
<laughs> Заговор, да.
Но нам это только нам на пользу. Санкции помогают развитию нашей промышленности.
И сила, мы усиливаемся, да.
Если цена на нефть падает, дорогие россияне, то это означает, что мы сможем с вами развивать э, и другие отрасли.
И другие отрасли.
Ну, да.
Да, да, да. Я теж знаю це. Є дзвоник. Алло, алло. Алло, алло. Будь ласка, говоріть. Доброго, доброго здоров'я.
Алло. Алло, добрый вечер.
Добрий.
Добрий вечір.
Э, э, сама, э, добрый вечер. Я хотел задать вопрос Виталию Портникову.
Будь ласка.
Чому?
Якщо не будете мовчати, то ми не почуємо.
Э, как вы относитесь э, к общественному телевидению, раз? Э, во-вторых, э, э, во-вторых, э, почему нету, вы перестали писать «Зеркало недели»? Я всегда читал вашу колонку. И я тоже присоединяюсь. Э, женщина э, сказала спасибо э, за, за то, что вы участвовали в передаче, российской передаче «Дождь», и как вы там сильно отвечали. Вообще, я считаю, что каждое ваше слово на вес золота.
Я, я тебе попереджав, що треба розмовляти з російськими телеканалами, а
Все, пожалуйста.
Я не хочу.
ти не любиш.
<laughs> Я не хочу.
От. А я в, в «Дзеркало тижня» не пишу туди чотирнадцять років.
Це скільки років ти вже туди не пишеш? чотирнадцять років.
Так, от нового тисячоліття. Ну, приємно, я вважаю, що це приємно, що люди пам'ятають е, такі відстані.
Так, да. Тільки не кажи, скільки нам років тоді.
І не буду казати, чому, і не буду казати, чому я туди не пишу.
<laughs> Не кажи, скільки. І я теж не буду казати, чому і я туди не пишу.
Да, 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 от ми не будемо.
Приблизно стільки ж.
А я думаю, що громадське телебачення, тут Микола якраз більше спеціаліст, ніж я, з, з, цієї, з цієї галузі, має бути справжнім, а не імітованим, правда?
А можна я не буду аналізувати роботу громадського телебачення?
Ні, громадське телебачення не те, яке телеканал, а те, яке має виникнути на базі ен те ка у.
Я ж страшенний противник. Я ж, я ж вважаю, що це не може бути, тому що не може бути ніколи.
Чому? Ти ж працював на бі бі сі. Все життя.
В бі бі сі я можу собі уявити, а я, а я не вірю в те, що це...
Це, ну, ну, а чому? А чому ти, працюючи на бі бі сі, знаючи, як працює модель громадського телебачення, справжнього, не можеш поділитися з людьми досвідом?
Я, я ділюся, і якраз під час, під час, під час того, що я ділюся, всі починають розуміти, тому я не ділюся, що його створити в сучасних умовах майже неможливо.
Хоча б. От тому вони, тому вони і ображаються.
Тобто є якась можливість, але мізерна.
Ну, це треба сказати.
І
Ну, та, те громадське телебачення, яке буде, воно буде ще фактично і вивіскою.
Для уряду, да?
Я думаю, що, я думаю, що це буде вивіска для уряду. Я, я не розумію, там буде знов партійні інтереси, там будуть наглядова рада складатися з партійних функціонерів, які будуть говорити, як ви... Невідомо, як це буде фінансуватися. Все, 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 все.
Як відомо, з державного бюджету, що ми будемо, що ми будемо платниками податків?
Тоді це не глядацьке.
Ти, до речі, ти готовий фінансувати громадське телебачення?
Тоді...
В громадській раді якого будуть партійні функціонери? Я ні.
Ні, я не готовий.
А я не знаю, як слухач. От я думаю, що він от зараз подумає, глядач.
А, тому у мене є, у мене є великі сумніви щодо цього.
Да.
Але у нас є, окрім сумнівів, ще й, і шановні телеглядачі, які нам дзвонять. Будь ласка, говоріть.
Алло.
Алло.
Алло, добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Алло, ви мене чуєте?
Ми чуємо вас уважно.
Добре вас чуємо, кажіть.
Е, добрий вечір. Е, пане Микола, хочу, хочу подякувати і е, вам на противагу попередній глядачці, яка дякувала Віталію Портнику, і Віталію також.
Я не виступав на російському телебаченні.
Є ще інтелігентні люди в цій країні.
<laughs> Дякую. Все, але коротко говорять.
Це був хтось з твоїх родичів.
Да, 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 ну без сумніву.
От, вони зрозуміли.
Ти платиш, а я просто так родинні зв'язки.
Да.
Ти підплачуєш, а я намовляю,
Давай наступний дзвонок, може, є якісь... Е...
які не стосуються наших скромних осіб і твоєї також.
Не стосується твоєї особистості, да.
А є якісь дзвоники у нас? Алло?
Алло, алло, ви
Алло?
Да, будь ласка.
відімкнулися.
Алло, алло.
Це, це наша глядачка, яка хоче задати питання.
Алло.
Будь ласка, ми слухаємо.
Кажіть.
Щось зірвалося.
Щось на
Кажуть, що зірвалося. Щось, щось зірвалося. Ну, добре. А, отже, ні, ну, мене цікавить не те, що скаже Путін, а наскільки ти відчуваєш якесь незадоволення, чи навпаки це не незадоволення, а мобілізація, коли навколо вороги, і ми...
у суспільстві?
От що буде, да, в суспільстві? Що відбувається в суспільстві?
Ні, немає. Я думаю, що не буде мобілізації. Поки що немає навіть розуміння наслідків. Люди починають розуміти, що щось ще йде не так, як мало би, але немає ще, знаєш, немає ще обвального підвищення цін.
Угу.
Немає ще, це яка схема? Е, поки що сплачують зарплати. Е, курс долару вже впав, але ціни ще так не піднялися.
Да, да.
Це у нас, до речі, так. Да? Курс гривні впав, але ціни так не піднялися, а у нас є своя продукція, хоча б харчова.
Так, немає, да.
Там такого немає. Значить, <clears throat> почне з п'ятнадцятого року це все підвищуватися. Люди почнуть розуміти, що щось відбувається не так, але їм ще будуть сплачувати гроші, які будуть девальвуватися. І це, я думаю, що це від шести до дванадцяти місяців.
На якийсь час це буде...
От в дві тисячі шістнадцятому році вже не буде цих грошей, щоб їх сплачувати, а ціни будуть далі зростати.
Почнеться вже зовсім погане життя.
Будуть затримки зарплат, пенсій. Ось це.
дев'яносто перший рік.
Да.
У нас є дзвоник, будь ласка.
Добрый вечер.
Добрий.
Добрий вечір.
Ну, чтобы немножко уравнять шансы, Николай, спасибо вам большое за то, что вы есть. А то все время сегодня хвалят только Виталия, а вас, о
Не все время это...
Тебе, тебе тільки за те, що ти...
вас ни одного, <laughs> ничего не говорят.
А, за те, а я за те, що я є. Розумієш, ти за, за інтерв'ю, а я є.
Да. А теперь у меня вопрос. Скажите, пожалуйста, вот в
Як явище.
А у нас рахунок два два.
последнее время, э, вернее как, в нашем новом правительстве привлекают иностранных специалистов. Большинство из них грузины, которые хотят пере-, перенести свой опыт из Грузии, успешный, неуспешный, на, применить его на территории Украины. Но Грузия совсем небольшая страна, она более однородная по сравнению с Украиной. Как вы думаете, удастся ли им, э, на, в такой большой стране реализовать то, что они сделали в Грузии? Спасибо большое.
Чому ні? Я, я вважаю, що треба намагатися це зробити. І всі, всі реформатори, з якими я говорив, вони казали, що треба діяти. Нема такого аркушу, де написано, як провадити реформи, якими словами, в які дні.
Я не думаю, що це проблема розміру страни, це проблема структуризації законів
Люди по... Да, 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 да. Тобто ти, ти робиш одне, не виходить, робиш інакше, робиш швидше, робиш повільніше, в залежності від різних обставин. Я не знаю, я знаю, що, безперечно, буде величезна дискусія, тому що ця дівчина, ця жінка, яка стала внутрішніх справ, вона давала інтерв'ю Reuters буквально три тижні тому, і там вона сказала, що я теж я хочу звільнити всіх.
з Міністерства внутрішніх справ.
А потім наймати. Це процедура продовжиться місяць. Але це буде шалений струс для цієї системи, і може ця система почне працювати. І я не бачу ніяких, ніяких поганих наслідків. Міністр охорони здоров'я кажуть, фахівці, я тут не спеціаліст, я не знаю, як там всередині воно працює, кажуть, було прийнято два, дві постанови, які дійсно мають на меті очищення тих корупційних схем і, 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 і тих жахливих хабарницьких схем, які завжди існували, ну, наприклад, навколо лік. Взагалі всі ці е, аптеки і все це ліки, це дуже складні штуки, тому що там є де заробити грошей.
Ну, ми бачили, що конфлікт навіть був у останньому уряді навколо цього.
Та, та, там є величезні проблеми завжди, і він якось їх зменшує. Тому я вважаю, що немає значення, яка країна. Знаєте, є Гонконг, є Сполучені Штати Америки, і та, і та, і інша країна дуже ефективні. Гонконг дуже маленький, Америка дуже велика.
Але в Америці кожне, кожний штат ефективний. Це теж питання того, що треба розуміти, що ці реформи, які буде проводити центральний уряд, якщо не буде реформи місцевого самоврядування, теж будуть пшиком.
Та, теж пита. Та, абсолютно точно.
Тому що тут кожний, в кожній області місцеве самоврядування, обласне керівництво, обласні ради теж мають бути синхронізаторами цих реформ. Тому що не інакше, інакше катастрофа.
Я... Ні, ну тому, тому їм треба гасити це пожежу, як казав Бальцерович, пожежу треба гасити одночасно в усіх місцях, що горять. Ти не можеш, інакше буде пожежа.
Да, інакше, да, інакше у нас будуть, да, інакше пожежі, інакше будуть регіони, які не розвиваються, і регіони, які розвиваються, будуть годувати ці регіони. Це ворота в нову кризу і таке інше, таке інше.
Да-да-да, і, і так далі, і так далі. Коротше, я думаю, що в цьому і головне, головне питання уряду, і, і президента, і, і І знов я коли це повторюю, я думаю, як вони будуть співіснувати, <laughs> тому що <laughs> і знов президента, і знов уряд.
Ну, не просто. Будуть одні дзвонити і дякувати президенту, а інші дякувати прем'єр-міністру. Ми сьогодні...
Це як ми, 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 ми репетицію маємо, ми репетицію, хай нас повчаться.
Да, у нас... Да, фактично, да, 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 да.
Це, це...
Ти, до речі, дуже схожий в цьому, в цих реакціях на Петра Олексійовича.
<laughs> Я?
Він теж такий весь дуже хвилюється, хоче, щоб його похвалили.
Ну, принаймні, він, він, він законно обраний український президент.
Ну, що він? Ну, що він? Що він? Ну, що він? Він хоче, щоб його похвалили.
Законно обраний.
Закон обраний, звичайно, але хоче, щоб його хвалили.
Так, ну. Ну, це відрізняє його, безперечно, від Віталія Портнікова, який, скромність якого всім відома, і він не любить, коли його вихваляють.
Не любить. Як прем'єр.
Да, да, да. Да, я.
Прем'єр хоче працювати.
Да.
Працювати, а не щоб його хвалили.
І от такі, от такі жалюгідні урядові програми приймати, про які, про які один журналіст Віталій Портніков, який мені розповідав, дуже критично ставився.
Ну, як же люди, там же все на... Ну,
Пане прем'єр, пане прем'єр, <laughs> я вас благаю, почитайте статтю Віталія Портнікова, він пише дуже критично.
критично, тому що, тому що, кажу, що... <laughs> Тому що вважаю, що мають бути тези.
На відміну від того, що він пише про президента, правда, теж критично він пише. Ну, добре, Бог з
Тобі потрібно влаштуватися в Міністерство інформації.
ним. Тільки міністром. Я хочу бути міністром.
А ця посада може бути в будь-який момент звільнитися, знаєш, там.
Ну, я його б закрив би відразу би тоді, міністерство.
Це... Його ще не відкрили. Не можна закрити те, чого нічого немає.
А я би, якби, я би, я би відкрив, я би відкрив і закрив би. Є, є у нас е, хтось? Алло? Да, будь ласка.
Добрый вечер. Это Владимир с Донецка вас беспокоит.
Дуже приємно.
Вы знаете такого финансового аналитика российского Степана Демуру, наверное, да?
Да.
Наслышаны о нем. И вот он в своих, так сказать, комментариях говорит о том, что в Украине сегодня, ну, как бы одни э, сменили других, да, ну, нехорошие, он там такие термины. И говорит, следующий говорит, этап это будет как бы революция еще одна, он как бы гарантирует. Вот, насколько, ну и комментируя, мотивируя тем, что там очень много, так сказать, бывших пар... регионалов, которые разваливают страну, пятая колонна и так далее.
А ви скажіть, будь ласка, ви нам прямо з Донецьку телефонуєте?
Вот. Нет, я сейчас нахожусь в Харькове, потому что я э, смотрю ваши передачи, люблю, потому что у нас там все это обрезано, но тем не менее я сейчас счастлив, что я
А. Ну от.
Тому ми дивуємось.
э, нахожусь в Харькове и могу смотреть, и слушать и общаться с вами, да, мне очень приятно, что в прямом эфире. И вот это, насколько можно доверять этой информации, что действительно вот э, такое нас ожидает. Спасибо большое, извините, если что не так.
Дякуємо. Ну, взагалі, Демура, мені здається, він е, такий, е, така людина, те, що я читав і бачив його по телевізору, він, мені здається, такий, е, все пропало. Він завжди діє, що от зараз вже і, і, і рубль вже от буквально в, в, в березні закінчить своє існування.
Але його прогнози виправдовуються.
А, а, а прогнози часто виправдовуються. Я...
Я думаю, що тут з точки зору України, тут може нерозуміння того, що я взагалі не впевнений, що те, що ми переживали весь час в цій країні, було революціями. Тому що у нас всі рішення ухвалювалися парламентом, обраним до того, як взагалі починалися протестні рухи. І дві тисячі четвертого року, і дві тисячі чотирнадцятого року.
Події, да, да.
Так що е, А всі ці конфлікти влади з протестним рухом починалися тільки, коли влада не хотіла чути народ. От мені здається, що ці люди, от Порошенко, Яценюк, чим вони відрізняються від Януковича і Азарова? Що вони прекрасно знають, що це не якісь там американські гроші, які виводять людей на вулиці. І якщо люди вийшли на вулиці, з ними треба розмовляти. Бо якщо з ними не будеш розмовляти, буде це те слово, яке завжди використовує Степан Демура, яке ми не можемо використати в нашому ефірі.
Да, на жаль. Ні, ну мені, мені здається, я не виключаю третього Майдану, зовсім не виключаю.
Да.
Я єдине, я абсолютно, але погоджуюсь з тим, що він абсолютно вирогідний тільки в тому випадку, коли а, керівництво Печерські пагорби не будуть слухати те, що говорить народ, люди, не будуть слухати те, що говорять фахівці українські, іноземні, і будуть поводити себе так.
Ну тоді не може бути третього Майдану. Тому може люди, люди виходять на вулиці, починається діалог з владою, починається корекція реформ, як в цивілізованій країні.
А якщо він буде так... Да, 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 да.
А якщо ти дієш як Янукович, який сидить, думаєш, як всіх розігнати, ось тобі і Майдан. Майдан – це ж не тому, що люди вийшли на вулицю, а тому, що Янукович забарикадувався в Межигір'ї.
І я думаю, що тут, тут, тут я, я би сказав п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо підуть ці реформи, то я думаю, що вирогідність третього Майдану менше. Але швидкі і з поясненнями, чому треба діяти так, а не інакше.
І прислуховуючись до громади, яка може бути якимись жорсткими кроками незадоволена.
До, до громади, да, да.
І тому і в цих ситуаціях потрібно шукати компромісів.
І пояснювати, пояснювати, пояснювати. Щось мені підказує, що зараз, на, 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 зараз двадцять друга година настає, і це означає, що ми маємо виходити з ефіру.
Карета перетворюється у каблук.
В карета... Ні, це о дванадцять, це одинадцята п'ятдесят дев'ять, а зараз тільки, тільки десь дев'ята п'ятдесят дев'ять.
Да.
Але я не думаю, що ми перетворимося, навіть якщо до... до, до, до...
Ніхто не побачить, тому що ми зараз потім <laughs> попрощаємося з глядачами.
<laughs> Пані і панове, на все добре.
З вами були
А Віталій Портников, програма «Підсумки».
Микола Вересень. Дякуємо за участь в ефірі.
Побачимося за тиждень. На все добре.